Увага! Фізичні особи-підприємці з 1 серпня 2023 року знову зобов'язані оплачувати єдиний податок. Я адвокат Андрій Бур'янський. В цьому відео я розповім, які новини настали для фізичних осіб-підприємців з серпня 2023 року та які податки вони вже зобов'язані будуть оплачувати, а які ще можна оплачувати в добровільному порядку. Так, з 1 серпня 2023 року відновлено обов'язок фізичних осіб-підприємців, які знаходяться на спрощеній системі оподаткування першої і другої груп, оплачувати єдиний податок. Таким чином закінчився пільговий період, який почався з 1 квітня 2022 року і закінчився відповідно 31 липня 2023 року, згідно якого фізичні особи-підприємці на спрощеній системі оподаткування могли в добровільній формі оплачувати єдиний податок. Тобто або оплачувати, або ні. Наразі це є обов'язком. Тобто в строк до 20 числа кожного місяця фізична особа-підприємець на спрощеній системі оподаткування зобов'язаний оплатити єдиний податок. Який розмір єдиного податку складає для фізичних осіб-підприємців першої групи на спрощеній системі оподаткування? Це сума 268 гривень 40 копійок. Фізичні особи-підприємці на другій групі зобов'язані оплачувати 1340 гривень єдиного податку. А що ж з оплатою єдиного соціального внеску, спитаєте ви? Пільги щодо сплати єдиного соціального внеску фізичними особами-підприємцями з 1 серпня 2023 року залишаються. Тобто ті пільги, які були введені з 1 березня 2022 року щодо можливості добровільної оплати єдиного соціального внеску фізичними особами-підприємцями на спрощеній системі оподаткування, фізичними особами-підприємцями на загальній системі оподаткування, особами, які здійснюють незалежну професійну діяльність, а також членами фермерських господарств, залишаються. Пільга щодо сплати єдиного соціального внеску буде діяти до кінця війни і ще протягом 12 календарних місяців після закінчення війни. Але зверну увагу, якщо ви бажаєте, щоб вам не переривався ваш пенсійний стаж або щоб даний стаж було збільшено, ви можете в добровільному порядку оплачувати єдиний соціальний внесок, і він буде зарахований до вашого пенсійного стажу. Зауважу, що обов'язково слід звернути увагу, що станом на серпень 2023 року змінено порядок зазначення призначення платежу в платіжних дорученнях. І на це слід звернути увагу. Це стосується щодо оплати податків та зборів. Приклад, як зазначати в призначенні платежу в реквізитах для оплати єдиного податку для першої і другої груп фізичних осіб-підприємців на спрощеній системі оподаткування, ви зараз побачите на екрані. Тобто достатньо зазначити код призначення платежу 101, зазначити, що це єдиний податок, а також вказати місяць, за який сплачується єдиний податок. Якщо у вас виникли питання юридичного характеру, пов'язаних з цим відео, можете задати їх в коментарях під цим відео, або ж звернутися мене за контактами, які ви знайдете на сайті адвокатського бюро «Бур'янські партнери», посилання на яке я залишу внизу під цим відео. З вами був адвокат Андрій Бур'янський. Якщо це відео було корисним, поставте лайк, дзвіночок, підпишіться на канал, щоб не пропустити інші корисні поради та новини від адвоката Андрія Бур'янського. Бажаю, щоб ви завжди були праві. Слава Україні!